Ексклюзиви бувають різними. Хтось випускає гру лише на своїй платформі, а хтось закидає грошенят розробникам за додаткові візуальні покращення. Та сьогодні ми розповімо про доволі незвичний тип ексклюзивності, а саме баґи. Оскільки цифровий магазин Xbox триста шістдесят скоро закриють, давайте ми розповімо про декілька цікавих фактів саме для цієї консолі. Повністю незнищенні зомбі в Red Dead Redemption, невидимий м'яч у FIFA, у нас є і те, і інше. Хто зна, може це відео навіть спонукає вас придбати відповідні ігри. Та перед тим, як продовжити, PlayUA хоче щиро подякувати всім тим, хто підтримує портал, оформлюючи підписку на BuyMeACoffee чи YouTube. Ми раді розповідати цікаві факти, зокрема завдяки підтримці таких користувачів, як Олексій, Андунай та Коростенський. Щира дяка! Перша Red Dead Redemption була своєрідним ексклюзивом Microsoft для актуального покоління консолей через зворотню сумісність. Реліз порта для пі ес чотири і Nintendo Switch змінив цю ситуацію. Втім, розповісти хочеться саме про доповнення Undead Nightmare, яке можна запускати як на Xbox триста шістдесят, так і One чи Series. Є доволі цікава особливість, а якщо точніше, баг. Після одного з патчів для гри, а ви повинні розуміти, що він вийшов давненько, під час проходження доповнення настає момент, коли мерці, що видряпалися з-під землі, стають буквально безсмертними. Це не жарт. Скільки б куль ви не вистрелили в них, зеленопики просто бігатимуть навколо вас. Зазвичай вони ще й буквально стають безголовими, а їхнє вбрання чомусь перестає бути дрантям. Гаразд. Часто цей баг таки дозволяє пристрелити чудернацьких безголових дурників. Проблема полягає в тому, що вісімдесят відсотків проходження у доповненні – це зачистка поселень від зомбі. Оскільки через баг трупи технічно перетворюються на звичайних жителів, то навіть якщо ви зможете їх убити, смерті не зараховуватимуться до загального прогресу очистки міста. Вирішення проблеми доволі швидке. Потрібно перейти до головного меню і одразу повернутися до пригод Марстона. Світ перезавантажиться, і ви знову зможете відстрелювати довбешки зомбакам. Лише не забувайте зберігатися самостійно перед виходом, адже автоматичні сейви можуть відкинути вас задовго до останньої місії. Можна ще банально грати в офлайн режимі без завантаження актуального патчу для гри. Таке кострубате рішення також допомагає уникнути появи багу. Конкретного пояснення, чому гра так ламається, немає. Деякі фанати вважають, що баг з'являється через анімації добивання зомбі. Коли персонаж підходить дуже близько до безмозких ворогів, то кнопка пострілу автоматично вмикає круту кат-сцену, де Джон Марстон засовує рушницю ледь не в горлянку зомбі. Так чи інакше доведеться перезаходити у гру кожні півтори години.
Ви ж колись бачили мигцем змагання, де люди грають на уявних музичних інструментах? Доволі ефектно. Але чи знаєте, який мав би вигляд футбол без м'яча? Для цього вам потрібно лише запустити FIFA шістнадцять на Xbox триста шістдесят. Як і у випадку з Red Dead Redemption, у цій грі баг з'являється після завантаження актуального патчу. Тобто технічно м'яч є на полі. Гравці навіть пасують уявною кулею. Втім, для того, щоби дограти матч, вам потрібно задіяти уяву. Так можна приблизно зрозуміти, куди летить м'яч і як його перехоплювати. У деяких футболістів на полі ще зникають буци, зокрема частини ніг. Таке видовище точно спантеличить будь-якого поціновувача спортивних симуляторів. Так, FIFA шістнадцять зараз не є актуальною, але ми впевнені, що серед наших глядачів є фанати саме цієї частини. То як же полагодити все і насолоджуватися грою? Просто замінити стандартний м'яч на якийсь інший у головному меню або безпосередньо перед стартом матчу. Просте рішення для доволі неординарної проблеми. Також можна видалити завантажений патч у головному меню консолі, але запускати гру тоді потрібно без підключення до інтернету. Інакше Xbox триста шістдесят спробує перевірити наявність оновлень і знову зробить м'яч і ноги деяких гравців невидимими. А ви би перемогли в такому матчі? Що ж, для відповіді на це запитання обов'язково завітайте у коментарі. Сподіваємося, вам було цікаво послухати про настільки незвичні ексклюзиви Xbox триста шістдесят. Якщо ви бачили схожі баґи, також не забудьте поділитися цікавими історіями. Запам'ятайте лише одне – у кожної проблеми є рішення. Якщо ви, звісно, не розробники Redfall. Сподобалося відео? Найкращий спосіб підтримати нас – оформити підписку на BuyMeACoffee чи YouTube. Це дозволяє нам розвивати портал, а вам насолоджуватися отаким контентом. До зустрічі!